Ну, а ще ми не побували в одній кімнаті. Тут я теж не знаю, що відбувалося. Тут є стілець, тут є ознаки вогнища якогось, бо я бачу сіно, траву і якісь газети. Також пластикове вікно. Можливо, це було щось типу бані, якщо є вогнище і є ось таке віконечко. Ой! А я так розумію, тут є світло. Дивіться, це ж лічильник і він працює. Тобто, мабуть, хтось тут є чи інколи буває. І навіть є якісь показання світла на цьому лічильнику. Ой, він мигає. Блін, та ну мені якось не дуже тут не по собі. Повсюди побувала, наступна ціль – горище. Десь я тут бачила драбину, може і виліземо туди. Драбина знайдена, і ще якийсь додатково дивний станок, якого я ніколи до цього ще не бачила.
А ось так виглядає це горище. На жаль, в той момент, як я туди лізла, мені було трохи не до того, щоб говорити. Це було небезпечно, тому зараз я зверху озвучу і розповідаю вам, як там було.
А було некомфортно і навіть трохи моторошно, як в принципі і в самій хаті. Там лежали старі речі, меблі, банки і навіть дві валізи.
А тепер про фінал цієї історії. Я розповідала, що вона закінчилася не дуже, а все тому, що прийшов якийсь чоловік і почав кричати. Я не стала розбиратися, хто він і що йому треба, це було трохи неприємно, тому я вирішила просто піти.